Всім привіт у новому світанку, новий влог. У нас попробуємо з другого разу. Може, щось вийде з карточкою на почту ми приїхали. А ви знаєте, на рахунок почти в Італії.
Пошли.
Пошли. Іди в тіньочок, іди заходь. Покажи, що ти вже є. Приїхали пізніше, наче щоб людей не було. І такий момент, коли ти в чужій країні, чим швидше ти відчуєш себе всередині себе своїм, не для них, для себе. Тому що ми дуже часто відчуваємо себе чужими в самих себе. Навіть в Україні, да, от кажуть, що я і не тут, і не там, і ніде. Просто треба відчути себе всередині своїм. І що саме таке цікаве в імміграції, чим швидше ти зрозумієш, що все сам, все саменький, саменький, піднімаєш, шукаєш, деякі документи зробити, де яка лікарня, де що. Класно, коли є хтось, хто тобі допоможе, але той, хто допоможе, він же ж не буде весь час тобі допомагати, в нього своїх проблем вистачає. І чим швидше ти втягнешся в те, що ти повинен все зробити для себе сам, тим швидше. Бідна Італія. Оця тьотенька на оцій машині приїжджала тільки що тут до старичка вбирати. Ну, це від комуни вони працюють, вони отакої роботи дуже тримаються, бо потім вони пенсію мають. От на такому джипіку їздять вбирати під'їзди там, до старичків і все остальне. А ми далі сидимо, мовчимо, не жалуємося на життя, тому що війна, скажемо спасибо, що живі. І так вже 300 років, скажемо спасибо, що живі, а в когось хуже. Ні, не хуже, а краще. А оце сиди і мовчи, це оце нафталіном совдеповським пахне і не можна. Так, є моменти, коли не можна нарікати. На здоров'я не можна нарікати. На здоров'я можна йти жалітися лікарю. Але дуже хороша ідея. Сиди, мовчи, скажи, що живий. Тут у мене є одна сусідка, якій 76 років. Вона ще бігає, сама себе обслуговує, плюс ще обслуговує двох мужчин, чоловіка і сина, якому 45 з гаком, і нарікає на здоров'я. От там треба сказати, скажи спасибо, що живий. 2 години, але ми це зробили. Отак от.
2 години і ми це зробили.
Тому я не люблю ці всі справи. У вас теж все так може бути туго і не любите ці всі справи з документами, але такий світ сучасний, нікуди від цього не дінешся. Відкривала я собі карточку на почті.
Провозилась вона зі мною 2 години. Перед цим вони зі мною в другий день провозились годину. Я їй дуже вдячна. От вона каже, це моя робота. Вона мені на телефоні все скачала, всі коди, все ввела. Це її робота, так, це її робота. Але я дуже вдячна. А от коли дивишся, коли приїжджають іммігранти в іншу країну і починають розказувати, возмущатися, що то їм карточка не така, то їм це не таке, то їм пермесо довго роблять, то ще щось. Ну да, такі правила. В країні, де можна жити, отакі правила. Я не возмущаюсь. Я очень-очень дуже вдячна, що всі до мене завжди терплячі і роблять документи. Їхня то робота, не їхня то робота. Роблять, мають терпіння. Так що всім працівникам, які мають контакт з людьми, дуже велика дяка. Дуже велика дяка за те, що вони вміють працювати, і можуть працювати, і хочуть працювати, і спокійні. Якось так. Так що маємо терпіння до всього, рухаємось далі. І якщо ми в країні в іншій, оце от проблема іммігранта. То мені пермесу не дають, бо я там без документа прийшла, то очередь, то ще щось. Ну так, нас багато, нас тут багато. І всі в місто їдуть, всі хочуть бути в Мілані, в Римі, в містах всі хочуть бути. Не хочуть бути в таких маленьких містечках. А що тут робить? Бо тут нема куди сходити. Хтось за уроки взявся. Їм на літо. Покажи книжку. Марі. Отакі книжки, ну, ці ми купуємо. Отакі на літо 7 євро коштують. І там все. 3 сторінки математики, 3 сторінки італьяно, 3 сторінки географії, да? 3 сторінки інглезі.
Мам, дай почитай.
Я хотіла вже була розкиснути, поплакати. Відкриваю коментарі. Вже й посмішка появилася, вже й плакати не треба. Вже й життя переоцінив. Так що дякую. Дякую, що ви в мене є. І у нас така, продовжую говорити, перекличка у відео. Желе. Вже половину нема. Дуже актуально. Ну, якщо вірити, це теж як колаген.
Дуже актуально, хочеться птичого молока. Ото желе таке. Але попробую його зробити з йогурта саме. Оце греческий йогурт я беру без додавання цукру. І зробити з нього попробувати. Какао туди, воно ж як сметана наша, мені на смак схоже. Тому що ці сливки, які взбиваєш, наче на торт, там уже смак інший йде. Щось придумаємо якось. Давно ми м'яска не їли. У нас тут курині крилишки муж замовив з картошечкою. Але мені щось лінь було картошку шукати. Картошка була варена в мундірах. Получається, вона маленька, її чистить нереально, тому можна її помити, трошки приварити, наче змить взагалі всю ту грязь і в мундірках кинути. Слухайте, на камеру виглядає, наче пригоріло. А насправді все добре. Всім смачного. Така вечеря в нас буде. 6:30. Обід переріс у вечерю. Курочка, крилишки бомбезні. І картопля теж. Зараз оця картопля маленька є свіжа. Що ж ти її будеш чистити? А так її проварив і кинув. Я просто виложила крилишки, мазнула майонезом.
І кусок.
Да, мазнула майонезом і гірчицею. Не солила, тому що в майонезі, в гірчиці там же ж все є. Просто майонез був в холодильнику. Будемо добирати салат. Хто наблюдав, то бачив, тут така грядка була гарна. Напевно, з місяць ми її їли. Треба добирати вже його. В холодильнику тиждень стоїть хоч би що. Саме оце прокручений від води, то що треба. Спека, звісно, неймовірна, треба поливати через день. Потім ще пізніше сюди прийду. Хочу показати, нарешті хоч щось тут є. Спаржова квасоля. Треба обірвати всю, її тут багато. Я її приварю і буду морозити. Місце в морозилці є, буду морозити, тому що ми її зараз всю не з'їмо. Просто відварила, воду зцідила, олійкою, часничок і як салатик. Колись вдома супи варила, ні, не то. Як салатик. Помідор уже там є трохи. Гарбуз Оксана оставила, тепер жалко вирвати. І помідор жалко. Яйця мають бути жовті. Ну і баклажани вже можна починати употребляти, не чекати, коли вони виростуть. А тут ось будуть круглі.
Надіюсь, щось там виросте. Ой, тут уже спаржова є квасоля. Але ми завтра на море збираємося, якщо чесно, з Марією. Ой. О, я ще й огірок даже знайшла, представляєте? Може, 2 дня тут не було. Ну, це те, що ми сіяли. Да, наступного року, якщо будемо живі, то я в тіньок їх посію. А це з купляного. Це з купляного такий красунчик. Що наступного разу ми будемо їх, о, по-перше, тільки куплені, а по-друге, в тіньочок, в затінок. О, кабачки, кукуруза, гори, все на місці. Все на місці. І горам байдуже. Щасливий ти, нещасливий, що там з тобою робиться? Гори як стояли, так і будуть стояти. Це наша солодка кукуруза. Мало. Я вважаю, що це мало. Що ж його тут наросте? А солодка кукуруза ж смачненна. Ну, такое. Таке щось. Це червоні. Мені втюхали. Якесь там серце, да? Ну, щось є. Бачите, жара, поливати і щось буде. Якщо посадив, щось буде. Не посадив, нічого не буде. Ось, дивіться, які великі і не стигнуть ще. Всім хорошого часу. От коли ви мене дивитесь, то й хорошого ранку, дня, вечора. Лише добра. О, дивіться, які. Ну, коротше, все росте на дріжджах. Все росте. Все росте, жара сприяє. Це в нас хурма. Хотіла дорвати цей салат, а там ще залишається. Ну, оце сільська натура, щоб не пропало. Щоб не пропало, це є. Ну, це добре, що є наїдок якийсь. У нас тут кури ходять, не знаю, чиї, сусідські. У мене там сусіди вредні живуть. Беруть, повипускають тих курей. От що-що, моя бабуля ніколи не випускала на грядки курей. Вони ж ото повигрібають, повикльовують. А сусіди тільки очима кліпають. Он Марія ганяється за курками. Ну, жени їх сюди, жени.
Вирішила я порвати цю квасолю, тому що завтра, напевно, ми поїдемо. Марія знайшла огірок. Що там, гаряча вода?
Ні.
Оси?
Оса чорна.
Боже, оса чорна, то тікай! Життя в італійському селі. В общем, все те саме, що і в українському. І за цих курей нічого не хочеш. Сусідська хата трохи далі, городчик в них загорожений. Але ви знаєте, добре, що в мене нема того городчика. Туди би з цим справитись. Історія одна. В нас в Україні ще мама була жива, ще за царя Гороха, ще, я не знаю, років 20 тому, якщо не більше. Десь 24, 23 роки тому, 24. В нас була охотнича собака. Мисливська собака в нас була. Він переболів, як маленький був, чумкою і був сліпий. Ну, то неважливо. Двір був загорожений у нас, і ми його на ніч відпускали. А сусіди, ми якось так жили на крайній вулиці, і сусіди увечері своїх качок, коли вже темно, випускали на вулицю. І ці качки йшли по чужих городах. Кабачки, огірки, ще щось, бо ми так жили на крайній вулиці, а далі вихід, і отако попідряд городи йшли людські. Наш там перший був. Ну і що, одного разу ці качки вночі, видно, залетіли якось до нас у двір. І ми виходимо вранці, а ці качки отак на погрібі гарненько так по шию закопані. Що робити? Вони не живі, не мертві, по шию закопані. Уже вони не будуть жити. Що з ними робити? В общем, подальша судьба їх неізвісна. Неізвісна. Ну, в общем, ця собака, забігли ці гуси до нас у двір. Ця мисливська собака їх гарненько взяла, причпокнула ямки, повиривала і по шию позакопувала, поки хазяїва сплять, поки проснуться. Йдемо ми з сестрою в школу, боже, це 25-26 років тому було. Йдемо ми з сестрою в школу, виходить сусідка і угрожає нам. Каже, якщо мої гуси не вернуться додому, я на вас міліцію визву. <laughs> Отака історія в нас була з гусима. А сусідські гуси і кури, коли внадяться до тебе в двір, то це, звичайно, дуже-дуже важко і неприємно. А моя бабушка ніколи не випускала. Якщо випускала, то заставляла пасти, тому що дуже не любила, коли вони лазили в грядках. Отак от. А тут яєчка мають нести, то попід хату нам принесуть удобрення, то тут. Отак і живемо.
Ах, закаляємо свої нерви, напевно. Так що квасолі багато, будемо рвати, варити, щось будемо їй робити таке. Головне, щоб вона тут більше не росла, тому що вона ж задубіє і потім вже все. А так ще хорошенька. Хвостик я їй відриваю, напополам, мию, приварюю. І те, що ми не встигнемо з'їсти, по кульочках і в морозилку. Зима з'їсть. Цілу миску навибирала. І отако, поки вона ще буде родить, буду вибирати, вибирати. Оце саме настояща спаржова. Тут, якщо залишати насіння, то воно буде малесеньке. Цю я буду рвати постійно. А ось цю, якщо не знаєш, що це спаржова, то можеш подумати, що це взагалі квасоля. Але це бароко, низькоросла. Мені дуже подобається. Вибрала я тут дві миски з двох рядків. Теж її відварю і заморожу. Один раз виберу. Мені дуже подобається, коли вона наростає, наростає гарна квасоля. Я тут все вибрала. Наростає гарна квасоля, формується гарна квасолина. Але вона не висихає так, як треба. Якщо залишається вже сформована квасолина, то її заморожувати треба. Мені не подобається. Мені подобається от саме цю консервувати. От в томатному соку будемо її консервувати. Тут я зібрала лише раз і все. І далі хай воно мені наростає на квасолю, буде наростати. Отак от. Це вже знову ж таки приходить із досвідом, що краще, що не краще. Але рік на рік не приходиться, тому що одного року одні фрукти, іншого року інші. В цьому році мармелада ніяк і не варю. Надіюсь. Тут мені ідею підкинули зварити томатний соус самому, томатний кетчуп. Ну, Марія любить, доведеться. Так, в мене кінець. На цьому все. Знову ж таки, всім добра і всім благ.